Співзалежні стосунки. Це стосунки, де партнери хочуть отримати багато любові, а натомість отримують багато болі. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог, психолог з розводів, з розлучень, а також я хочу про те, що як важливо будувати здорові стосунки, де буде любов. Здавалось би, кожен із нас, коли знайомиться з партнером, ми хочемо, щоб нас кохали, і ми хочемо також ділитися любов'ю. Але що йде не так? Чому все-таки в житті ми бачимо, що існують такі, скажімо так, злегка неправильні стосунки, які наповнені болі, і це співзалежні стосунки? Чи як вибудовуються ці стосунки, як аб'юзер, тиран або нарцис знаходять собі тих, хто буде їм служити, тобто жертву? Все занадто просто. Кожна людина прагне любові. І для кожного любов – це про щось своє. Це якісь певні потреби, які людина йде в стосунки, щоб їх закрити, тобто відчути, що, що я любима, кохана. Що таке любов? Любов – це перш за все така, знаєте, думка в голові партнера, що я комусь потрібна, хтось хоче мене обіймати, цілувати, хтось хоче бачити мене поряд, тому що я дуже важлива людина для цього партнера. І також цей партнер важливий для мене. Але що ж тоді стається з цими стосунками, якщо двоє людей здоровим глуздом роблять запит на любов і потім отримують тільки біль? Аб'юзивні, співзалежні стосунки, вони завжди базуються на тому, що є дві персони. Перший партнер – це аб'юзер-тиран, а інший, звісно, жертва. Тобто одна людина, тобто аб'юзер або тиран, подавляючи волю іншої людини, робить все, щоб ця людина постійно давала йому небезмежну кількість любові і не тільки давала, а ще доказувала кожен день, як сильно вона любить цю людину. І чим сильніше жертва це доказує, тим більше вірогідності, що аб'юзер буде требувати ще і ще. Навпаки, жертва – це та людина, яка також прийшла в стосунки за любов'ю, за потреба, я хочу бути комусь потрібна, я хочу, щоб мене любили, говорили мені гарні слова, обіймали, і взагалі хочу бути бажаною персоною для цієї людини в житті. Вона раптом повинна весь час принижуватись, вона повинна нивелювати свої бажання, робити тільки все те, що хоче аб'юзер-тиран, для того, щоб колись, можливо, цей тиран скаже їй: я тебе люблю. І це не обов'язково там мужчина, там жінка, аб'юзер і тиран, це і жертва. Вони можуть бути і жінки, і чоловіки, це не має значення. Це має значення тільки те, чому ця людина стала тираном і аб'юзером, або чому ця людина погоджується на роль жертви.
Все, всі, всі корні цієї проблеми, цих співзалежних стосунків, цих стосунків, які наповнені болю, вона, звісно, в дитинстві. І маленьким, коли був аб'юзер, він ще тоді не знав, що він аб'юзер, але він бачив таку модель поведінки, можливо, стосовно це примінялось до нього, а можливо, між батьками, коли для того, щоб тебе любили, тобто давали тобі певні преференції, це потрібно було прям завоювати, видавити, вижити. Тобто приймати достатньо агресивні способи для того, щоб завоювати любов. І тоді він виростає, і по цій моделі він, звісно, так себе веде. І жертва також, вона десь бачила таку модель або по відношенню до себе, або між батьками, що для того, щоб тебе любили, цю любов потрібно заслужити. Тобто робити щось таке, догоджати, щоб тобі сказали, що ти важна персона, або ти любима і так далі. Тому проблема всіх співзалежних стосунків, звісно, лежить в площині дитинства. Але ж ми не можемо постійно товктися в цьому дитинстві. Ми вже виросли, ми виросли, ми дорослі, а любити нам, як в дитинстві, також хочеться. Тому, коли ми розуміємо, що ми зустрічаємо партнера, який спочатку вроді робить всі нам умови для того, щоб ми були з ним разом, і в якийсь період цього часу ми розуміємо, що ці умови якось не такі вже, що нам, щоб людина нам давала любов, нам потрібно все більше і більше старатися, намагатися не думати про свої бажання, а, а тільки дати все аб'юзеру, щоб він нам сказав, я тебе кохаю, тоді треба зупинитися там, знаєте, вчасно, не затягувати. Якщо ви розумієте, що в стосунках вами пренебрігають, вашими бажаннями нівелюють, ви безразлічні, вам тріпають нерви, ви відчуваєте, що ви постійно в якійсь напрузі, і стосунки взагалі емоційні, вони як в качелях, то добре, то погано, краще зверніться до психолога або до друга, до кого завгодно. Просто спитайте, це нормально чи ні, бо, можливо, око замилилось, вуха вже цього не чують, і вам людина з здоровим глуздом скаже, звісно, це співзалежні стосунки, в яких буде тільки багато болі, з них потрібно уходити, і мало того, ще потрібно лікуватися. А якщо ви аб'юзери, розумієте, що ви постійно тирануєте, маніпулюєте, агресивуєте, теж можна зупинитись колись, тому що це не теж ж не про любов, це про те, що я хочу над кимсь ізмиватися і здіватися, щоб ще більше ця людина, яка вже мене і так любить, вона ще більше старалася мене полюбити, і я ще більше буду її тиранувати. Тому співзалежні стосунки, на жаль, вони будуть, мабуть, вічно, тому що нескінченний ланцюжок таких, знаєте, викривлень в дитинстві, коли батьки не дають безумовної любові, ніжності і заботи дитині, діти виростають такими скаліченими, шукають собі таких же скалічених, будують аб'юзивні стосунки співзалежні, мучать себе, знову народжують дітей, теж мучаться. Тому я завжди говорю, відчувайте себе, що це про вас історія, підіть до психолога, поправте цю кепочку, да, зніміть ці прокляття з вашого родового такого сімейства і почніть жити здоровими стосунками, тому що кожна людина, для неї дуже важливо бути любимою, тобто потрібною, хочеться ніжності, все живе на, на планеті любить ніжність, заботу, уход, безпеку. Тому, якщо ви хочете, щоб вас кохали, якщо ви хочете, щоб вам давали безумовну любов, а в дитинстві цього не було, але вже ви виросли, будь ласка, сходіть до психолога. Я з задоволенням працюю з такими людьми, тому що мені дуже подобається, коли я бачу оцю із, із таке, знаєте, неправильне розуміння відносин, любові, стосунків в парі. Мені хочеться це трошечки поправити, щоб люди розуміли, що любов – це ніжність, любов – це забота, любов – це безумовність, любов – це не, не треба там сто-п'ятсот разів віджати, що тебе хтось полюбив, або накачати кубики, або зробити якусь ах, яку прическу і плаття. Ні, це просто ми кохаємо цю людину і готові робити все для неї, щоб їй було добре. І ця людина буде робити добре нас. Це про любов і гарні стосунки. А все решта, те все, що ми питаємося, мучимо, доказуємо, це все не здорова любов, це про біль, і її потрібно закінчувати. Тому завжди буду говорити. Якщо ви розумієте, що або ви в житті зустрічали, це не обов'язково тільки жертва просто попадає, є такі маленькі паттерни, здорові люди, в мене є такі в консультаціях люди, які взагалі з гарних сімей, їх любили, вони попадають в співзалежні стосунки, тому що аб'юзер вміє правильно розставити ловушку. Я потім ще одне відео запишу про аб'юзерів, як вони е, вообще вистраюють цю піраміду стосунків і попадається людина в ловушку цих співзалежних стосунків. Але ми зараз говоримо про те, що існують такі співзалежні стосунки, де думають два партнери, що це любов, а це просто біль, і кожен із цих партнерів закриває якісь свої певні гештальти з дитинства, потребу в любові, і вся ця потреба теж, на жаль, не, не є здоровою. Це не є любов, тому, тому що почуття любові – це коли я хочу дарувати іншій людині просто так свої почуття, я хочу робити їй все добре, щоб їй було добре. А партнер, звісно, також відповідає взаємністю. Це про любов, про гарні стосунки в парі. Тому завжди на будь-якій точці нашого життя, коли ми розуміємо, що з нами щось не так в стосунках, і ми попадаємо в залежність, і ми відчуваємо тиранію, аб'юз, або ми відчуваємо, що навпаки, поряд з нами постійно якісь жертви, а ви це робите з іншими людьми, зупиніться і почніть нове життя, це буде сповнене, це життя буде сповнене любові, ніжності, турботи. І це про те, що в таких стосунках люди розквітають, а не навпаки, робляться невротиками, у них певні проблеми зі здоров'ям, з психікою і так далі. Тому завжди буду говорити, все починається з любові, все живе любить любов. Тому, якщо ви батьки і у вас ростуть маленькі діти, давайте їм зразу ж багато безумовної любові, безпеки, любві, любові багато не буває. Бережіть гарні стосунки і старайтесь не попадати в співзалежні стосунки, де є багато болі і немає зовсім такої, знаєте, чистої естетичної любові. Ваша В.